Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, коротке, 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 максимально коротке відео. Тут мені братуха Сірий Пацула підігнав такий, як то кажуть, по-братськи подгон, забацав мені ахеренного ролика натяжителя. Виточив чеські чи то словацькі підшипники, менше з тим. Ролик блищить, як собачий як. Зараз ви. Ой, яка лялька. Бомба. Душить, все, поставив, дирку висверлив, гайки на 16 бем, затягнув намертво, заводив тільки що трактора, тишина. Чути тільки мотора, тут не чути ніц. Все. Тепер вже не шумить. Оте моє саморобне, звісно. Шкода, я тут проставочки поробив все. Шумить, що хоч ти всрись. Друга херня. Тут я собі зробив такий підгон, скажімо так. По 200 гривень, хлопці. По 200 гривень зі ступицями. Легкі, моцні, чуть-чуть там тої іржі. Зразу зі ступицями, заклеп, на закльопках, все крутиться. Ну. Пожалуйста, типу, люкс. 350 мм. Будь ласка, до плужка. До речі, ще один товариш мій другий, хороший, знайомий дуже, Андрій Гопанчук, в нього канал є «Samorobnyy-Pomichnyk». Дуже вам рекомендую підписатися. Там тракторець з таким мотором, тільки на повному приводі, там чудеса робить. Для нього такий плужок взагалі буде як ігрушка. Взяв Агровесі, все як має бути. Дуже довольний. Привезуть на днях. Подивіться огляд, то також рекомендую, щоб ви не пропустили. Так, що в нас тут ще є? Тут диски є теж передані, але ступиці сюди по 200 гривень. Ну, тобто, вибачте, що диск готовий з готовою ступицею без роботи за 200. От тут, здається мені, зараз десь був штангель. Є. Глянемо діаметр. Діаметр 15 мм. Значить, ставимо різьбу сюди. Ну, да, на 15. 15,3, можливо. Ставимо різьбу якусь і, ну, може щось точнем, а може щось пильнем, а може щось вдома та й знайдемо. Тому таке маленьке коротеньке відео, такий вам маленький анонс. Посилання на магазин і на плуг я лишаю однозначно в описі. І посилання на канал Андрія лишаю в описі. Гляньте, вам має сподобатися однозначно. Там такий трактор, там ой-ой-ой. Андрій Лаба, Андрій Гопанчук, отако два Андрії. Ну, у них тракторці, звісно, це рівень. Зроблено толково і для толкової роботи. Плуг бомба, на моєму прикладі, думаю, побачили, і багато кому людям він сподобався. Отаке натяжне, а далі будемо бачити. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.